Близько 11 години дня сьогодні на територію вірвались близько 30 чоловік з ціллю фізичного захвату здання. В процесі вони примінили фізичну силу до моїх працівників і до мене безпосередньо, і навіть до гостів, які зараз проживають в гостиниці, постояльці, це гості з Ізраїлю, які являються всі без виключно іноземними громадянинами, громадянинами Ізраїлю. От, на моє прохання представитись, сказати, хто вони, що вони, що відбувається, ніяких відповідей, коментарів я не почув, крім нецензурної лайки. Все. Після чого мною було повідомлено поліцію з проханням забезпечити безпеку правопорядку тут, прибути на місце для вирішення питань. Я повідомив своїх всіх знайомих працівників, представників Уманської самооборони з ціллю недопущення ситуації до якогось кровопролиття чи інших негативних наслідків. Тому що цей мікрорайон знаходиться, на ньому знаходяться приїжджі гості з іншої держави, іноземні, і це може спричинити міжнародний конфлікт.
До нас позвонило безліч людей, власне, до мене, тому що на Пушкінській, за їхньою інформацією, був безлад. Тобто наш загін створений для того, щоб підтримувати громадський порядок, тому ми приїхали сюди, бачимо, що тут відбувається, на нашу думку, рейдерський захват. Ми поспілкувалися з тими людьми, які приїхали робити цей захват. В принципі, їм дали інформацію односторонню і дуже сильно обмежену, тобто їм не сказали всієї правди і якби фінансово, скажімо так, стимулювали їх, і вони приїхали сюди зробити якусь роботу, не знаючи що. От. Але на даний момент тут уже мало людей залишилося, всі багато вийшли звідси з цієї території і за допомогою і слідчих, і оперативників міського відділу поліції, зараз ті, що залишилися, вони допитуються і встановлюються їхні особи і мета їхнього перебування тут. З нашої сторони ми, я вважаю, зробили гарний крок і в переговорах навіть з ними ми досягли того, що вони мають поїхати звідси.